Так. Тема уроку у нас алгоритми опрацювання масивів. Починаємо опрацьовувати масиви. Тобто збільшити всі елементи. Перше завдання – збільшити всі елементи масиву, одновимірного масиву в 4 рази. В 4 рази. В принципі, в цьому завданні нічого складного немає порівняно з наступним. Наступне буде трошечки складніше. Наступне буде трошечки складніше. Далі, що нам в цьому завданні необхідно зробити? Що в цьому завданні необхідно зробити? Ну, починаємо. Давайте так. Перша програма, так її і назвемо. Program 1. Так. Далі починаємо прописувати варіативний ряд, тобто всі змінні, які в нас будуть. Тепер, дивіться, мова в нас йде одразу про масив. Тобто спочатку ми вписуємо масив. І скільки елементів масиву зробимо? Давайте, щоб не сильно великий був.
Від 1 до 20.
Ого, кажу, не сильно велике, від 1 до 20. Давайте хоча б до 7. Давайте хоча б до 7. Тому що нам всі 7 елементів масиву ми будемо з вами вручну вводити. Я потім поясню, навіщо. Всі 7 елементів. Так, давайте зробимо, нехай будуть цілі значення. Простіше буде обчислювати потім, якщо треба буде щось перевірити. І обов'язково не забуваємо прописати, що кожен номер елементу в масиві повинен бути цілим числом. Кожен номер повинен бути цілим числом. Далі починаємо. Починаємо. Ну, а далі давайте так. Для елементів від 1 до 7 зробити. І давайте з вами пропишемо кожен елемент масиву. Перший елемент, давайте так, 2, другий елемент, нехай буде 3. Не забувайте в кінці крапку з комою поставити. Так, далі третій елемент, нехай 4, четвертий елемент 6. Тобто, ну, тут будь випадкові числа, будь-які. Далі п'ятий елемент Нехай буде 11. Крапку з комою не забуваємо поставити. Шостий елемент нехай буде 15. Дорівнює 15. І сьомий елемент. Сьомий елемент нехай буде дорівнювати 20. Нехай буде дорівнювати 20. Тепер дивіться, яким чином збільшити усі елементи масиву. Яким чином збільшити усі елементи масиву? Мгм. А, стоп, нам же ж треба виконати цикл. Після, там, де виконати begin, ще раз. Ось тут end. А далі прописуємо, тобто ми прописали елементи масиву, а далі для елементів масиву від 1 до 7 нам треба виконати. Нам треба виконати.
Скажіть, будь ласка, там 3, А3 чому дорівнювало? Тому що,
4. Так будь-які числа вписую, яка різниця?
Ага.
Будь-які числа. Чому я кажу будь-які, зараз побачите. Як виведемо, побачите. Так, присвоїмо значення. Тобто кожен елемент масиву нам треба збільшити в 4 рази. Ну, відповідно, домножити на 4. Відповідно, домножити на 4. Ну і далі. Ну, так. Це ми зробили. Далі для елементів від 1 до 7 виконати виведення, тобто вивести тепер. Вивести. Давайте так, зробимо пробіл. І виведемо. Давайте спочатку виведемо, потім зробимо пробіл, особливої різниці немає, так? І зробимо пробіл, щоб він через пробіл його виводив. А далі зараз, давайте я трошки, а ну зараз трошки спробую зменшити, щоб код було більше видно. Так, видно, чи більше зробити?
Видно, в принципі, все.
Видно. А може трошечки більше зробити. Перевіримо. Працює наша, давайте перевіримо, працює чи ні наша програма. Це внизу вікно виведення, не звертайте уваги, то я трошки грався. До речі, з вашим домашнім завданням. Так, перше, що йому не сподобалося, йому не сподобалася умова. Прибрав. Далі, що ще йому не сподобається? Все інше йому сподобалося. Дивіться, тепер.
Тепер, дивіться, кожен елемент масиву 8 на 4, 8 це в нас 2 на 4, 3 на 4 – 12, 4 на 4 – 16. Далі 6 на 4 – 24, тобто кожен елемент масиву, який ми вписали, було збільшено на 4. Зробимо таким чином. З геометрією ми зробимо таким чином. Дивіться, наше з вами завдання номер 2. Номер 2. Нам треба з вами, в нас є, давайте, так, ну, трикутник зі сторонами А, Б та С. Визначити вид трикутника. Визначити вид трикутника. Тобто, який він може бути? Гострокутний, прямокутний і тупокутний. І тупокутний. Гострокутний, прямокутний і тупокутний. Тепер давайте з вами пригадаємо. Гострокутний – це який трикутник? У якого
У якого гострий кут?
всі кути
Гострий.
гострі. Тупокутний.
У якого є тупий кут.
У якого хоча б один кут правильно тупий. І прямокутний,
У якого є один прямий кут.
хоча б правильно один кут прямий градусів. Тепер, це ми з вами пригадали. Тепер, що нам треба пригадати з вами? Дивіться, яким чином можна розібрати. Ми з вами сьогодні, ну, скажімо так, більш-менш, ну, коротшу версію запишемо. І так, що нам треба для того, щоб з'ясувати? Нам треба дізнатися спочатку умову. А саме, тобто, за якої умови трикутник буде тим чи іншим, тобто гострокутним, тупокутним, прямокутним. Давайте так. Якщо в нас, ну, розпочнемо з простого. Якщо в нас c в квадраті дорівнює а в квадраті плюс b в квадраті, на що це схоже?
Це прямокутний.
Це прямокутний.
Це теорема Піфагора.
Правильно, це теорема Піфагора. Виходячи з цього, можна сказати, що це в нас прямокутний трикутник. Тепер. Так. Тепер, якщо в нас c в квадраті буде більше, ніж а в квадраті плюс b в квадраті, якщо в нас c в квадраті буде більше, ніж а в квадраті плюс b в квадраті, тоді який це буде трикутник?
Тоді це буде тупокутний трикутник. Тоді це буде тупокутний трикутник. І відповідно, якщо це в квадраті менше, ніж а в квадраті плюс b в квадраті, відповідно, такий трикутник буде гострокутний. Такий трикутник буде гострокутний. Приклад. Давайте з вами розглянемо приклад. Ну, хочу спочатку розглянути приклад, такий доволі простий, тобто приклад прямокутного трикутника. Приклад прямокутного трикутника. Тобто, прямокутний трикутник, ну, візьмемо звичайний єгипетський трикутник. А дорівнює 3, Б дорівнює 4, С дорівнює 5. Візьмемо звичайний єгипетський трикутник. Тобто С в квадраті дорівнює А в квадраті плюс Б в квадраті. Чи виправдовується це? 5 в квадраті дорівнює 3 в квадраті плюс 4 в квадраті. Тобто 25 дорівнює 9 плюс 16. Тобто рівність в нас виходить. Рівність в нас виходить. Це перший прямокутний трикутничок. Рівність виходить. Продовжуємо. Тепер з цим трикутником визначилися. Ну, давайте так. Тут запишемо пункт 1, а тут поставимо пункт 2. А тут поставимо пункт 2. І визначимо вид трикутника. Тобто А дорівнює, виписав собі ось такі кути. А дорівнює 6, сторони точніше, Б дорівнює 13, С дорівнює 18. А в цьому випадку ми спробуємо визначити, який це вид трикутника, оскільки нам цього не сказано. Спробуємо спочатку на папері, а потім перенесемо це все і перевіримо в програмі. Потім перевіримо це все в програмі. Тобто це в квадраті. Ну, поки що допишемо дорівнює а в квадраті плюс b в квадраті, а далі будемо дивитися, який знак дорівнює чи нерівності поставити. У нас виходить тоді 18 в квадраті дорівнює 6 в квадраті плюс 13 в квадраті. Поки що нехай рівність стоїть, потім подивимося, що нам треба поставити. 18 в квадраті чому дорівнює? Знаєте чи ні? Давайте підкажу. Дорівнює 36 плюс 13 в квадраті. Скільки це? 100,
169.
169.
169. Ви знаєте. Тепер, ну, наскільки ми можемо бачити, тобто вже з впевненістю можна сказати, що 324 буде більше, ніж 36 плюс 169. Якщо ми додамо, то в нас виходить 199, 205. 205. Тобто, який це трикутник? Давайте визначимо, який це трикутник. Якщо це в квадраті більше, ніж а в квадраті плюс b в квадраті.
Дивіться, якщо в зошиті записували вище, подивіться. Ми це з вами прописували. Тупокутний. Ну, а тепер давайте спробуємо написати програму для, тобто, почати. І так, друга програма. Програм. Two. Друга програма. <clears throat> Далі. Далі. Ряд змінних. Скільки змінних нам треба для того, щоб все це з'ясувати?
Три.
Три. Три змінних нам буде достатньо. Тепер дивіться, давайте так, кажемо тип даних real, оскільки там у нас і дроби можуть бути, і все що завгодно. Нехай буде real. Далі. Після того, тобто більше змінних нам не треба вказувати, більше нічого не треба. Починаємо. Починаємо. Тепер дивіться. Тепер дивіться. Що нам можна, яким чином нам можна записати це все? Давайте зробимо таким чином. Якщо А менше або дорівнює нулю, або Б менше, в дужках теж, Б менше або дорівнює нулю. Чому в дужках? Тому що він не зрозуміє, що ви від нього хочете. Також С менше або дорівнює нулю. Тоді можуть у нас бути сторони менше або дорівнювати нулю в трикутнику? Подумайте, можуть бути чи ні? Звичайно, що ні. Звичайно, що ні. Тоді виводимо таким чином. Трикутника не існує. Давайте зробимо таким чином. Трикутника не існує. Так. Трикутника. А, стоп, почекайте, не з того почали. З чого ж ми почали? Не з того почали. Секунду. Так, оце нам поки що не треба. Не з того ж ми почали. Нам же що спочатку треба? То я поспішив трошки. Введіть сторони трикутника. Трикутника. А то ми без сторін трикутника вже почали для нього всі умови розписувати. Далі вводимо відповідно сторону А, вводимо сторону Б і вводимо readline сторону С. І от після того можемо тепер почати умову. Якщо така умова, то трикутника не існує.
Інакше. І розпочинаємо тепер цикл розглядати. Розпочинаємо розглядати цикл. Якщо С помножити на С дорівнює А помножити на А плюс Б помножити на Б. Закриваємо дужку. Так, тоді, який це буде трикутник? Якщо це в квадраті дорівнює А в квадраті плюс Б в квадраті. Тоді виводимо прямокутний трикутник. Так, якщо це в квадраті дорівнює А в квадраті плюс Б в квадраті. Далі. Далі, тепер це перша умова. Далі друга умова. Якщо це в квадраті менше, ніж А в квадраті плюс Б в квадраті. Тоді виводимо на екран, якщо менше, так, якщо менше, то тоді гострокутний, так? Тоді гострокутний трикутник. Так. І останнє, якщо це в квадраті більше, ніж а в квадраті плюс b в квадраті, тоді виводимо те, що трикутник тупокутний. Виводимо те, що трикутник
В мене телефон просто сів.
тупокутний. Ось таким чином. Так, далі ми починали цикл, нам цикл треба завершити. End і end. Начебто все завершили, начебто все. Тепер дивіться. Головне зауваження, тобто те, що треба буде ну, як, не можна вводити сторони у випадковому порядку. Тобто ми з вами трошки спростили програму, можна було прописувати набагато більше умови, але ми з вами трошки спростили, тому сторони, відповідно, треба вводити, як вони написані. Тобто А дорівнює, Б дорівнює, С дорівнює. Тобто, якщо ви на місці А напишете С, відповідно, він неправильно виведе дані.
Тобто отримайте трошки інший трикутник. Отримайте трошки інший трикутник. Тепер, ну давайте дивитися. Давайте дивитися. Так. Все працює. Ну, давайте перевіримо. Введіть сторони трикутника. 3, 4, 5. Тобто повинен написати, що трикутник прямокутний. Те, що він нам і написав. Тепер давайте спробуємо вивести те, що ми з вами шукали потім. Тобто по тупокутному трикутнику. Перша сторона 6,
О, 6, 13 і 18, здається.
13 та 18.
Мгм.
Тупокутний трикутник. Тепер, що буде, якщо ввести дані навпаки? Тобто, наприклад, 18, 13 і 6. Відповідно, він знайде такий трикутник, але він буде гострокутним. Такий трикутник буде гострокутним. То це вже буде інший трикутник через те, що в нас А інше. Тобто А і С ми змінили місцями. Тепер давайте перевіримо, чи всі функції працюють. Тобто, що стосується видів трикутника, ми перевірили. Давайте перевіримо, чи все працює. 13, 15 і мінус 3. Трикутника не існує через те, що я третю сторону написав мінус 3. Тобто, ну і те ж саме можна спробувати 2, 5, 0. Теж трикутника не існує через те, що другу сторону я написав 0. Домашнє завдання у вас буде тест, але в тестуванні там будуть, ну, певні питання, звичайно, тестування, і також буде одне завдання на прикріплення файлу. Тобто, що я маю на увазі?